Е, Друзі, всім привіт і продовжуємо далі виконувати завдання в World of Warcraft. І хотів би вас попросити поставити перед переглядом е, лайк, е, також підписатися, в кого є можливість, і також в кого є можливість допомогти каналу в розвитку. Е, ві- Ссылка на банку буде в описі під е, відео. Так що поїхали. Сьогодні у нас завдання очищення острова Сонячного Скитальця.
Наши враги падут.
Беремо скитальця, сорян. Беремо це завдання, нажимаємо прийняти, і в цьому завданні нам потрібно буде вбити вісім чудиків, да?
Смерть тем, кто противостоит нам.
вісім, якщо не помиляюся. Да, вісім чудиків. Чудики, де ви? Я вам зараз поставлю мітку, щоб ви розуміли, кого нам треба вісім штук навбивати. От я поставив мітку черепа, як ви бачите. І, коротше, я поки поб'ю їх, а ви, коротше, і продовжимо після того, коли я вже вісім штук наб'ю їх. Коротше, піду здавати, і я вам покажу далі. Друзі, ну, коротше, дивіться, виходить, я набив цих вісім чудиків, тепер потрібно повернутися в то місце, де ми взяли це завдання. Щоб подивитися, де ми це взяли завдання, можна, може десь ви далеко забігли, можна буде подивитися, просто на карту нажати кнопку М англійської букви і покаже нам на карті, де це знаходиться. Ми от йдемо здавати завдання, от ми прибігли, все, якщо ми вісім штук вбили, це достатньо для того, щоб завершити це завдання.
Изложи свое дело.
Ну і далі вибирайте, що вам там зручніше, чи пояс, чи ботинки, і нажимаємо. Я виберу ботинки, і все.
Справедливость восторжествует.
Завдання в нас виконало, виконалося. Ну все, я вам дякую, що ви дивилися відео, дякую за перегляди, за лайки, все, що ви зробили і допомогли. Всім гарного дня, всім пока.